Цьогорічне перше вересня видалося хоч і похмурим, але багатим на яскраві посмішки бердичівських школярів. Деякі з них вкотре переступили поріг рідної школи, аби здобувати нові знання, а деякі прийшли сюди вперше. Як і у попередні роки, міський голова разом із заступником та начальником управління освіти та науки привітали із святом першого дзвоника майже усі освітні заклади міста. У кожній школі лунали теплі слова, настанови на навчання та, звичайно, вручалися подарунки від міського голови. Цього разу це нові комплекти парт та стільців. У відповідь колектив восьмої школи подарував Василю Мазуру вишитий учнівськими руками рушник, як справжній український оберіг. Зустріла міського голову і школа номер одинадцять, де нещодавно побудували новий внутрішній туалет. За це і дякували вчителі, батьки та діти керівництву міста. Після привітань зі святом школярів та батьків на лінійці урочисто вручили трудову книжку із першим записом одній з молодих педагогів, колишній випускниці закладу. Не лише школи зустрічали цього дня гарно вбраних учнів. Перший дзвоник святкували і заклади другого рівня акредитації. У Бердичівському коледжі промисловості, економіки та права немає першачків, але є першокурсники, які також хвилюються, адже вони певною мірою вступають у самостійне життя. Цей день вони запам'ятають назавжди, говорить директор закладу Володимир Ольшевський.
Це мудрий, людяний і добрий день. Це день урочистий, день надзвичайний, через те, що це шлях в майбутнє, шлях до нових злетів, шлях в країну знань. І не дивлячись на те, що сьогодні день не сонячний, я бажаю всім вам сонця, тепла, доброти, людяності в кожному вашому серці, в кожній вашій домівці, в кожній родині.
Так само вступили на шлях до самостійності і студенти педагогічного коледжу, для яких це подвійне свято, адже більшість з них – майбутні вчителі, вони навчатимуть наступні покоління бердичівлян. Саме ці юнаки і дівчата будуть згодом вести за руку таких самих першачків, яких сьогодні зустрічають школи міста. Нині їх сяде за парти вісімсот п'ятдесят. Майже вся увага приділялася цим маленьким хлопчикам та дівчаткам. Їм бажали терпіння, щоб висидіти урок, та натхнення, щоб ці уроки приносили гарні оцінки.
Вони, напевно, і погано спали, і дуже рано встали, і себе відчули серед старшокласників зовсім маленькими. Але ви, прийшовши до нас, станете такими учнями, як і всі. Будете гарно вчитися, будете працювати. Я вам всім бажаю успіхів у навчанні, хорошої поведінки.
Не лише першокласників відзначали на святі, а й кращих учнів та вчителів. Отже, молодшим є на кого рівнятися. У кожному закладі є діти, які відстоюють честь школи та міста на різноманітних конкурсах, олімпіадах та спортивних змаганнях.
Задля того, аби колектив чотирнадцятого колегіуму і надалі був одним із найкращих у місті, депутати міської ради подарували закладу лазерний принтер. Незабаром їм вручать також мультимедійний програвач, що так необхідний для школи, говорить голова фракції БЮТ у міській раді Олексій Ястремський. Традиційно, каже він, його колеги-депутати відвідують першого вересня усі школи міста, вітають всіх учнів.
Хочеться всіх привітати. В першу чергу це учнів, які йдуть в перший клас, їхніх батьків. Особлива подяка і шана вчителям, які дають знання, і потім ці знання використовуються для того, щоб наша держава ставала ще кращою, могутнішою, щоб ми жили краще. Школа – це самий початок життя маленької людини, яка потім стане громадянином України і буде прославляти цю державу.
На велику подяку та шану заслуговують також батьки, які допомагають вчителям із ремонтом, із закупівлею того чи іншого обладнання, говорить начальник міського управління освіти та науки Валентина Адаменко. Мабуть, кожен з їхніх дітей напередодні свята думав, як зустріне його рідна школа, каже вона.
А школи їх зустріли привітно, радісно. Вони відкрили свої двері для того, щоб навчати їх розуму, для того, щоб виростити з них справжніх патріотів нашого міста, прекрасного міста Бердичева. Користуючись нагодою, я хочу від себе особисто привітати всіх вчителів, колег з цим прекрасним днем, подякувати вчителям за прекрасну їх роботу. А батькам і дітям хочу сказати, що освіта міста Бердичева найкраща.
Гарна дисципліна дітей та зацікавленість їх у навчанні – усе це ляже на плечі вчителів, а їх у Бердичеві знають, люблять і поважають.
В кожному колективі працюють самовіддані люди, які люблять свою професію, які люблять дітей, які люблять свою державу, люблять, люблять своє місто. Тому сьогодні хочу привітати всіх з цим великим святом і побажати, щоб всі мрії здійснилися. Мрії і першокласників, і мрії тих, які вже будуть в цьому році закінчувати. І, а вчителям хочу побажати, щоб діти їх любили. Я переконаний, і дивлячись, відвідуючи всі колективи, я бачу, що дуже гарні атмосфери в наших колективах. Це завдяки і вчителям, і батькам, і завдяки нашим спільним зусиллям ми зробимо і нашу освіту, і школи набагато краще, і наші садочки.
Традиційно урочистості з нагоди першого вересня закінчилися гучним дзвінком, що сповістив школярів та їхніх наставників про новий етап життя – початок навчального дві тисячі десятого – дві тисячі одинадцятого року.